Друзі, всім привіт! Сьогодні я з вами поділюся одним з моїх найулюбленіших рецептів – це в'ялені баклажани в олії. І все це без використання сушарки, духовки чи дегідратора. Такий спосіб приготування дозволяє зберегти максимум користі і смаку. І ви навіть не уявляєте, як просто і цікаво їх зробити в домашніх умовах. Звичайно ж, головним інгредієнтом будуть самі баклажанчики. Для цього рецепту краще згодяться великого розміру, далі ви зрозумієте чому. Баклажани мені необхідно очистити від хвостиків та шкірки. Шкірку я буду зчищати овочечисткою. І одразу попереджаю, якщо ви хвилюєтесь за колір ваших рук, то обов'язково вдягніть рукавички. Далі баклажани я буду нарізати тією ж самою овочечисткою. Це можна зробити і ножем, але так буде тонше. Нарізати я буду тільки м'ясисту частину. Ту частину, де знаходяться пазухи з насінням, потрібно оминати. І якщо мені все ж таки потрапили насінинки, я їх просто приберу ножем чи руками. З цієї частини, де насіння, також можна ще вирізати. Я вам покажу, як це можна зробити, але я так зазвичай не роблю, тому що потім усі ці залишки я буду використовувати для приготування смачних баклажанів з овочами. Ось так, діставшись до середини баклажана, можна ще порізати його м'ясисту частину, але я вас запевняю, в нас нічого не пропаде. Нарізані баклажани одразу складаю до каструлі, у якій я буду далі їх готувати. Все те саме я повторюю для всіх баклажанів, які я підготувала. Очищаю, нарізаю, прибираю насіння, якщо трапляється. І якщо смужки виходять занадто широкі, я ще їх розрізаю навпіл. І коли я нарізала два чи три баклажани, я складаю їх в каструлі щільненько та присолюю ось такою дрібкою солі. Далі зверху поливаю двома столовими ложками яблучного оцту. Якщо ви захочете використовувати звичайний дев'ятивідсотковий оцет, то розбавте його. Далі добре притискаю, утрамбовую і продовжую робити те ж саме, складаючи шарами, присолюючи та поливаючи оцтом. Всього я підготувала двісті грамів оцту і в мене ось стільки ще залишилось. Далі мені необхідно дуже щільно їх втрамбувати. Тепер необхідно взяти тарілочку чи кришечку, яка максимально буде підходити по діаметру до вашої каструлі. Зверху ставлю банку і потім кладу ще диски для гантель.
Я їх замотую в звичайний пакетик, але потім, друзі, я ще вагу збільшила. Якщо коротко, то нам необхідно максимальна вага, яка у вас тільки вийде, щоб вони прям пресувались. Ви одразу можете побачити, скільки буде виходити води, тому що сіль є природнім дегідратором. Залишаю я всю цю конструкцію на двадцять чотири години, прикривши марлею. Наступного дня я підготую ще декілька компонентів. Це зелень петрушки в мене, яку я наріжу, часник, який я наріжу слайсами, та гострий перчик чилі, який ви вже обираєте за своїм смаком. Нагадую, що в мене вже пройшла одна доба. Дивіться, скільки води віддали баклажани. Тепер моя задача полягає в тому, що мені потрібно максимально сильно їх віджати. Робитиму я це через марлю, можна брати більш щільну тканину, рушничок, який вам не шкода. Обов'язково зверніть увагу, що марля складена в багато шарів, щоб вона була така щільна. Якщо ви не впевнені, що у вас вистачить сили досить добре віджати, тоді робіть це частинами. Жменьку віджали, виклали і наступну, і так до кінця. Ось ще стільки рідини в мене вийшло. Тепер я їх викладу в миску і буду розпушувати, перевірю, чи добре я їх віджала. Якщо ж ні, повторіть процедуру ще раз, тому що вони повинні бути максимально сухі. Ось так вони мають виглядати, сухенькі, ось такі, як пелюсточки. Тепер я додам нарізану зелень, чесник та перець. Перемішаю та додам сушений базилік та орегано. Все, нарешті наша суміш готова. Тепер я беру чисті, вимиті, стерилізовані баночки та кришечки. Будь ласка, зверніть особливу увагу стерилізації, тому що далі більше я їх обробляти не буду. Баклажани необхідно скласти до баночки максимально щільно. Кладу невелику порцію, а потім ще щільно притискаю рукою. Баклажани складаю не до самого верху, ось до цього місця, де починається шийка банки, тому що далі ще буде заповнюватись олією. Олію необхідно попередньо розігріти до дуже гарячого стану та залити баночки доверху. Одразу банки кришками закривати не потрібно, тому що олія ще буде всідатись. Можна допомогти їй ось так бамбуковою шпажкою.
Дочекатись, поки олія осяде, і залити ще зверху, щоб баклажани були повністю під олією. Тепер можна щільно закривати кришечкою, обережно, бо олія дуже гаряча. Далі остудити при кімнатній температурі та зберігати в холодильнику. Ось і все, друзі, ця неймовірна закуска готова. Смакувати нею можна, готуючи вишукані бутерброди або додаючи до салату. А ще, після того, як ви з'їсте ці смачні в'ялені баклажани, у вас залишиться ароматна олія, яка стане ідеальною заправкою для салатів. А я вам, як завжди, друзі, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину.